Книги видавництва Vivat, які я прочитала і вам раджу, ще й поки на них діють знижки. Трилогія Наталі Довгопол про шпигунок з притулку Артеміди. Київ, початок двадцятого століття і дівчата, які навчаються на шпигунок. Психологізм, справжня дівоча дружба, події Першої та Другої світової війни та трансформація цікавих персонажок. Затишне фентезі Наталі Матолінець Гессі підійде для дуже атмосферних читань. Пригодницька історія фентезійна з згадкою про богів з різних міфологій. Атмосфера ар-нуво, вишукані сукні, таємниці, смачний чай, тістечка та трішки моторошні загадки, які не полишать байдужим фанатів фентезі та містичного фентезі, а ще вайбів темної академії. Знайти країну Амазонок. Пригодницька історія від Наталі Довгопол із цікавим сетінгом. Дійсно класне дитяче фентезі, яке дорослим подобається дуже, ще й коли ви фанати Гаррі Поттера, але хочеться почитати щось нове. Фентезійна історія про дівчинку, яка вижила. Пригоди Моріган Кроу. Зі знижкою можна придбати першу та третю частину до другого лютого. Дилогія «Місяцівна» Дари Корній в одній книзі для фанатів творчості авторки та фентезі із українською атмосферою. Коли я була лисицею. Атмосферна, ілюстрована дитяча книга з неймовірними ілюстраціями та дуже теплою історією. Знижки на даний перелік книг діють на сайті видавництва Vivat до другого лютого.